Ну що, go draft. два один, буде цікаві ігри, скоріш за все. Або Т Т переможе два нуль і ми підемо відпочивати до вечора. Ну як, хто відпочивати, а я нарізати відоси. І робити обкладинки. Всім привіт, привіт, привіт. А, остання пара на сьогодні. Weibo Gaming проти Thunder Talk. Вейба перемогли в Арамі, обирають для себе синю сторону, Т Т відправляють на червону. По банах синя сторона одразу чомусь баниться Шен. По червоній стороні, стороні, як завжди, мінус Гекарім, мінус Зікс, мінус Fiddlesticks. Вейба банить ще й Джакса. Бажають грати на Фіорі, скоріш за все. Грагаса одразу вимикають. Мінус Єва. Зікса вирішили залишити? Чи будуть віддавати Фідлстікса на first pick? Розмірковують. Зері то зрозуміло, що не будуть банити. Проти Зері там інста буде pick. А, ну бан все ж таки Фідлстікса. Якщо зараз Зері забирають, то там з'являється одразу Вай. Зараз Вейба такі, так, що брати, що брати? Чи хтось з гри вийшов такий, та, вон Фідла забанили. Цю гру пропускаю, тренер. Я на наступну вийду. Щось трапилось. Скоріш за все, у когось клієнт завіс, перезаходить. Ось так, на самі цікаві матчі, коротше, чатик вирішив піти займатися своїми ділами, своїми справами. Вирішили, скоріш за все, потім подивитися в цьому. Ну да, це те ж саме. Побанили. Нічого не змінилось. Орна first pick. І зараз кажуть, ну, самі можете обирати для себе Зері. Ну, обирається Акалі. Грагаса нема. Зері. Так, вони забирають Зері і Т Т зар... А, вони помінялися сторонами. Ось що трапилось. Т Т відправили на синю сторону, а Вейба пішли на червону.
Там хтось затопив. З обранням сторони. Е, ясно, понятно все. Каміла проти Фіори. Зері проти Ніли. Ну, Т Т довольні, вони кажуть, нам байдуже, на якій стороні грати. Будемо розривати на будь-якій. Сет в бан. Вважають, що Фіора може піти не на топ, а на мід. А, або Сета в саппорти ж взагалі можуть взяти, і там Зері взагалі буде тоді розматувати всіх. Галіо під Зері, скоріш за все, не бажають брати зараз. А доведеться. Цікаво, що ми не бачимо утіліті саппортів. Ні Жаночки, ні, Лу... ні Лулушки, нікого нема. Цікаво було б подивитись. Джейс на мід. Або цей Джейс може піти в ліс. З'являється ще й Кайса. А Ніла та може бути лісова. Обидва колективи дуже мало контролю набирають для себе. І Володимир мід. Володимир буде бігати за Джейсом, Каміла буде бігати за Фіорою на будь-яку лінію. Або це Джейс в, в ліс. Я взагалі туплю. Галіо саппорт. Не бажали, але все ж таки забрали. Джейс ліс, так все ж таки піде. Ну, лісову Нілу ми вже бачили. Грається, грається доволі таки круто. Але з точечним контролем дуже погано все у обо- обох колективів. У Вейба лише може відкинути Джейс. І все. Когось вимкнути із, бій... із бійки на декілька секунд.
Налаштовуються такі, налаштовуються. Тепер Т Т виграє, чемпи хороші. Ну, бо так показує, що Т Т виграють. Ну тут просто колективи обидві, обидва колективи ну, сильні самі по собі. Що Вейба, що Т Т. Взагалі ж, ну, Вейба це щось на кшталт Твіча, але, але в цьому, але в Китаї. Це взагалі, ну, стрімінгова платформа, там і фільми можна подивитися, як на Netflix, і плюс він працює як Twitch. Там, ну, бабла немерено, і ну, ну, мають змогу набрати собі дуже крутих гравців, посадити їх на зарплату, так сказати. А не те, що там, ну, хтось із Таїланда з поля прийшов і починає грати увечері. Ну, в Китаї хоча б за це, ну, хоч якісь, ну, гроші платять. А інколи ще обід замовляють. Я лише про ThunderTalk нічого не знаю, але я не шукав інформацію. Не пощастила Фіорі з міткою. Невдала мітка випала. Каміла, вийде. Нехай мітка по-новому стане. Мені не подобається, що нема контролю. Ну, Каміла лише може закрити когось, Орн може підкинути. Ну, ось надія лише Орна буде, що він буде підкидати всіх. Треба ось так сховати трохи. Каміла буде намагатись в тімфайті зловити Зері, але ж її, ну, так само зловити проблематично. Можеш нажати ульт, а Зері через стінку перепригне і полетить під Т два під свою. І там Камілі буде вже, вже не дуже цікаво битися. А тут лише, ну, Кайса, ну, скоріше обере свої предмети, а на Зері трохи довше прийдеться фармити. А, Ніла вже йде на перший ган. Ні, вона забирає краба і, і не буде, скоріш за все, виходити. Буде recall робити? Джей вже робить recall, так, і, і Ніла повинна робити. Команда запушила дуже сильно. Треба бекатись.
Скільки там? Дві з половиною хвилини перший об'єкт з'явиться. Перший об'єкт, точніше. О, Фіора вифлешується. У Фіори нема флеша, ви ж це повинні зараз цим скористуватись. Ну і Фіора не, не дура, вона не буде зараз запушувати. Розумію, що там. Півтори-дві хвилини на неї можуть зараз знов вийти і зробити ай-яй-яй. Гарний таунт від Галіо був, майже вбивають Орна. Ну, не вистачає демеджа ще Зері. Галіо вже п'ятий, Зері п'ятий. Кайса не побачила варт, варт її побачив. Кайса вирішила підфармитись тут. А Володимир пішов на нижню лінію, так? Відпушувати. І вічна дуель. Щиточок рятує. А так розмін би був би за Фіорою вже. Зараз Фіорі не, не вийшло перестрибнути. Фіора грасп свій стакає, стакає, стакає. Стає більше, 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 більше по ХП. Настакує собі цю. Ні, ці колективи будуть обережно грати. Це... Тут кілів багато не буде. Вийшов, подивився, та вардав не вдався. Зараз вони роблять ці recall за тридцять секунд до об'єктів. Затаряться всім. Далі ну, почнуть групуватися, хто куди піде. Тандертолки, я так дивлюсь, вирішають грати через Герольда. Фіора варт поставила, Фіору побачила. Володька вже проти Фіори стоїть. І так непогано її пробив. Все, з'явились перші об'єкти. Так, Т Т пішли на Геральда одразу забирати собі гроші. Віддають на першого дракона. Навіть не будуть заважати один одному.
Хоча, мені здається, цього дракона можна було би спробувати собі забрати, але не бажали робити бійку, влаштовувати. Обидва колективи вирішили фармити далі. Ось це вже більш похоже, щось схоже на кіберспорт. Ну, немає того, що типа, а, давайте битись, а, давайте битись. Вежу пробили, голду забрали з пластин. Голда пішла двом керрі і все. І розійшлись далі. На наступному драконі вже буде така, ну, повноцінна бійка. Мені тут Зет не подобається, він якось пасивно відіграє. В минулих і... Ну, то може чи колектив такий, вони готувались до нього, вирішили грати дуже обережно. Взагалі, ну, Зет агресивно грає. Фланги шокує постійно. Шукає. Ну, та хіт від таверки отримав. Тут зараз буде слабенько Джейс б'є. Так, а Джейс грає з... Джейс вирішив в літаліті піти лише, ну, повкати чисто. Через камбу. Так, і ско... Ще трохи залишилось драконом. Акалі прогнала. Пішла їсти плоди. І Джейс знову заходить на ганк. Влучає, але демеджу поки що мало. Є плоди, нічого страшного немає. І, і так, ще перша вежа впаде. Там Фіора дуже сильно пробиває вежу. Ніла йде прикривати. І Каміла чомусь вирішила відмінити свій recall. Ніла грає без ботинок. Взагалі сказала, ми не потрібні. Я піду. І <laughs> Акалі recall відмінили. триста п'ятдесят сім поінтів у вежі залишилось.
Тут півтори тисячі. Там, а Каміла не дійшла. Бідний Джейс туди-сюди бігає. Там кушку дав, там кушку дав, пішов далі фармитись. Не може знайти нічого. А часики та Джейса тікають. Но далі він буде ще менше, менше і менше наносити damage. Далі він буде стояти за екран від бійки і накидувати свої кухани. Ця кайса промазує більше другим спелом. Да ладно, Tower Dive пішов. Віддають цю вежу. Да, ця вежа дуже швидко падає. Пішла орновська ульта, підкидає двох, вилітає Ніла, но Ніла не дотягнулися. Ульта від Зері від... трохи відігнала ульта Ніли. І розміни, розміни, просто розміни йдуть, Олин не пішов. А, ну Кайса через Орна взяла собі. Зуб Нашора. Влаштували бійку, але на драконі перші прийдуть якраз таки Вейбо. Орн тут поруч бігає. Почався poke від Джейса. Джейс побачив, що забирається дракон, що Ніла почала його, ну, стартанула, але Ніла вивела його. Виводить, дракон пішов на recall, на reset. Но його перехоплює тут Галіо. І зараз буде smite війна. Промазала Кайса другий spell. три тисячі у дракона, три тисячі сімсот. Вирішають знов таки залишити його, щоб він пішов на reset. Дракон пішов на reset, проганяють Камілу. Ну, Зері дуже гарно відіграла, але у Зері вже мани нема. Тут зараз може бути проблема в тому, що Зері без мани, там на два прокаста залишилось і все. Намагаються проповкати один одного опоненти, але нічого не відбувається. А лінія пушиться. Лінія бот пушиться і забирають, ну все ж таки, зараз буде smite війна. Треба відігнати Джейса подалі і Ніла пересмайчує. Вони зараз ще й Галіо забирають. Забирають Галіо. Ульта Фіори. Ні, ульти Фіори не було. Т Т гарно розіграли три нуль. Дракон. І три тисячі переваги.
Дуже впевнено забрали. Не було ніяких ну, метушінь, там врив, не врив. Орн, ну, торгує обличчям, забирає для себе кухани від Джейса. А Ніла з Кайсою просто відвели, обережно забрали. Гарно грають. Каміла і Новолодька ну, просто ну, флангували, показували, що ми поруч можемо увірватися, якщо ви будете вриватись, і все. Мені подобаються такі ігри. Є за чим можна подивитися, я... є час розібратися, що роблять обидва колективи, як вони намагаються грати. Ну і плюс драфт дуже рівний з обох сторін. Мені лише Джейс не подобається, якого відправили. Він якоби і повинен був наносити ну, damage зараз на драконі, але від нього там дуже мало що залетало. А те, що пролітало, там взагалі не наносило ніякої шкоди. Ну, у команди Weibo Gaming скейлиться дуже гарно Зері і Акалі. Підставився Орн, його таунтить Галіо, пішла ульта, мінус одразу, інстантно мінус два. Мінус дві жоні, і Орн може зараз на сірий екран піти, на фонтан, затаритись, на закупи. Ну, Вармог працює, все. Орн вже знову готов до бійки. У Орна є Вармог, у Орна є щиток, і у Орна йде, я так розумію, зараз амарантовий обладунок. Галіо пішов в шиповку, Bramble Vest взяв собі. Цікаво, буде до кінця дороблювати, чи так і залишить шматок. Два топери невже? Ну, просто так само і збираються один в одного білди однакові, але лише у Каміли відхил Fleet Footwork, а Grasp у, Кам... у Фіори. Фіора стакає собі здоров'ячко потрохи. З кожного розміну, з кожного трейду. Стає більш плотнішою. Фіора ще м'ячик докупає. Цікаво, це буде Hellbreaker, то на Бартолом, чи ну, вони щось інше будуть брати.
Да, з'являється Бартолон у Каміли. І, скоріш за все, Фіора так само буде брати Бартолон. У Ніли вже три предмети. І ось вам Джейс, який пішов в Літаліті просто грати через монетку, збирає все собі на пробиття. І зараз лише пішов в чорну секіру. Мені не подобається Меджай від Володимира. Я розумію, що він не збирається вмирати, але виконати просто півтори тисячі. Він зараз, якщо б він не забрав би зараз Меджай, в нього вже був би... Шляпа була б готова, Рабадон би взяв. А після Рабадона я би вже розмірковував би на місці Володимира якраз таки брати Меджай. Кайса повкає Зері. Ну, Зері зараз відхилиться просто-напросто. Да всі фіори в шкоду збирають. Так, Галіо була, Жоню віддали. Ні, тут потрохи-потрохи віддають гру все ж таки Weibo Gaming, кажуть, що ні. п'ять нуль рахунок. По голді сім тисяч переваги, вже сім з половиною. два один по драконах, зараз ще можуть забрати і Нашора. Так, Нашора починають одразу забирати поки. Ну, слухайте, цю гру віддали. А встигнуть? Та повинні встигати. Взагалі вдвох, що Нукайса, що Ніла просто взяли, забрали. Не команда Новейба навіть не зрозуміла, як вони це зробили. Скоріш за все, я був неправий. Новейба слабкіший трохи, ніж Тандертолки. Я просто дивлюсь ось ці от ігри, поки що всі, потім я по-інакшому буду робити, я потім буду самі цікаве обирати. І робити записи. Щоб не витрачати, ну скільки зараз чотири години вже. Ну, чотири з половиною десь години я витрачаю в день, просто щоб подивитися цей турнір. Хоча можна потратити десь годину і мати більш-менш адекватний результат. Гарна ульта від Галю, але гра програна все. вісімнадцять хвилин, дев'ять кілів. Я ввечері буду апатись.
Що я можу зробити? Мені подобається. Взагалі мені на післязавтра три-чотири роки, ну коли мені в ігри грати? Мені потрібно цей. Набиратися опита, передавати опит вже, який в мене є.